Щодня, щогодини, щохвилини наші захисники працюють над тим, аби знищити ворогів і повернути окуповані росіянами території. Навіть після звільнення наших міст і сіл жити там небезпечно, бо ворог лишає після себе багато небезпечного залізяччя. У знищеному окупантами селі Щасливе на Херсонщині нині його прибирають поліцейські з Волині. За словами правоохоронців, біля будинків у дворах вони знаходять по 2, 3, а то й 5 протипіхотних мін. Знешкодити їх бува надскладно, бо ворог лишив їх практично поруч. Учора одна з таких здетонувала просто в повітрі.
Як бачимо, при переміщенні п'ятої ПФМ-ки вона здетонувала прямо на лопатці напроти ямки. Ждемо годинку і тоді будемо перевіряти. Всі живі, здорові, все нормально. Пострадала в нас штанга. Чи не пострадала? Ану підніми.
Штанга ні.
А, ні, штанга ціла, все. Лопатки нема, штанга ціла. А от там ямка. І таке може бути.